Діти, сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми прийшли в музей історії нашого міста і поговоримо сьогодні про наше місто. Діти, а як називається наше місто?
Тисмениця.
Звичайно, Тисмениця. Діти, а як ви думаєте, чому саме Тисмениця? Чому саме?
Бо колись просвітись.
А ще точніше, назва міста нашого походить від церкви маленької, яка була збудована із тисового дерева. Церква була така маленька, що люди там тиснулися, їм було дуже тісно.
Де у садах гора Богородицька, де молодіє сива слобода, там Тисмениця наша молоденька, там їй віки спливають, як вода.
Ви зараз ходите у нас один садочок, а колись було два садочки. От і я вам зараз покажу, де той був садочок, той, що колись був. Той будиночок ще й дотепер є, а там у нас зараз знаходиться лікарня.
А яких ви знаєте відомих людей, які народилися в Тисмениці?
Йовко Геницький і вільний діяч, засновник скиту Манявського. Кость Левицький, видатний український діяч.
Виготовленням хутрових виробів наші тисменичани займаються уже понад 400 років.
А тут в цьому залі в нас є другий макет. Тут у нас показано кушнірську хату, хату, в якій жили кушнірі і чим вони займалися. А шили вони тоді кожушки.
Ми з вами на заняттях з аплікації робили вироби з хутра. А ви вдома з батьками виготовили з хутра дуже гарні картини. Дивіться, ми сьогодні робимо аплікацію «Квітуча галявина», але вона буде незвичайна. Ми будемо прикрашати квіти клаптиками хутра. Вам сподобалося воно? Діти, а що нового ви дізналися сьогодні на занятті? Скільки років нашому місту дізналися?
950 років.